Ну, нарешті, сьогодні двадцять друге квітня дві тисячі двадцять третього року. Дійшли руки поставити тепличку зверху своїх інжирів. Без такого методу в Київській області не факт, що отримаєте хороший і дозрівший врожай. Всередині у мене пластикові труби двадцять п'ятого діаметру, можна меншого. Також всередині труби арматура, потім арматура на сантиметрів тридцять в землі. Далі в мене ось такі труби і дванадцятка арматура, яка залишилась від будівництва. Все закручую плівку, вставляю ось такі у мене тут є крючочки. Вставив. Головне обов'язково закріпити ось такими кріпленнями із труби з тридцять другої. Отак ми беремо і раз, і у нас готово. Ну, обов'язково ще я, так як у нас дуже сильні вітри, використовую мотузку. Для цього, власне, у мене ось ці крюки і є. І зараз я його так мотузкою тією довгою закрию. Маю для провітрювання ось такі замочки. Ну, а власне, всередині ось так це виглядає.